Тема блокпостів, тема порушення прав людини і взагалі дуже багато питань щодо цього нового законопроекту про мобілізацію. Але давайте потроху. Почну з блокпостів, бо дуже багато людей пишуть з цими блокпостами. Зрозуміло було, що все це ставиться перед Новим роком не просто так, не просто, щоб там щось перевірити і так далі. Це розуміли всі. Дивіться, зараз йде стратегія на те, щоб всіх чоловіків в базу, так? В базу, щоб всі були в базі, і, очевидно, очевидно, це буде зроблено і мобільними блокпостами в тому числі. Отож, отож, тепер стратегія така: поліція плюс Т Ц К. Тобто казали про те, що ось буквально, буквально недавно робила випуск і наводила в приклад статтю, де голова Нацполіції каже, що ні, ні, в нас людей нема, нам кожен повинен свою роботу виконувати, людей на те, щоб там допомагати Т Ц К в нас немає і так далі, роздавати повістки. І зараз ми бачимо, що а, щось незрозуміло, ми бачимо, що відбувається, і то це ще, ви ж розумієте, що це ще не ввели цей закон. Що там приймуть, що не приймуть, але вже закидають те, що поліція буде оповіщати, так? В це оповіщення може увійти роздача повісток в тому числі. Дивіться, що маємо зараз? Т Ц К на сьогодні не має повноважень перевіряти ваші документи. Т Ц К не може і затримувати людей. Тому все те, що ми бачимо, коли пакують людей і так далі, все це незаконно. Далі, поліцейський. Він перевірив документи і все. Він більше нічого не може. Пакувати людину він теж не може. А, і можуть ці блокпости, розумієте, їх можуть поставити навіть біля вашого дому. Тобто тут а, не знаєш, де він буде стояти, той блокпост. Якщо вас вже тягнуть кудись, якщо вас вже тягнуть кудись, просто щоб ви розуміли, так, ваші права. Т Ц К перевіряти документи не можуть. Т Ц К а, не можуть вас кудись тягнути. Поліцейський може перевірити документи, але вручати повістку не має права. А, втягти вас теж кудись не має права. А якщо вас вже кудись тягнуть, вже так вийшло, це стаття триста шістдесят п'ята, перевищення поліцейських їх службових повноважень. Просто, щоб ви розуміли, триста шістдесят п'ята стаття.
Далі, це ось щодо того, що маємо зараз. Що там понаприймають, то вже будемо бачити, так, що з цим робити. Але щодо того, що це порушення конституційних прав, це тисячі відсотків. Про те, що будуть блокувати, забирати, там ще щось і так далі. Розумієте, всі ці норми, це і стало цим камнем, каменем таким, скажімо так, який заважав прийняти це раніше. Тому цей законопроект його відправили на доопрацювання. І що ми бачимо? Цю норму не прибрали. Що хочуть? Хочуть обмежити людські права. Отож, можна сказати, що це, ну, це буде застосування, це застосування економічних санкцій до простих українців. Тобто, було вказано, що, ну, принаймні те, ось, що ми дізналися з того, що нам повідомили, з цих з від, відкритих, з відкритої інформації. Так? Роз, розуміємо, що це все ще не затверджено, але, як кажуть, якщо вже привідкрили трошки занавіс, то е, ми вже розуміємо, що, скоріш за все, це будуть вводити. Але скажу вам так, вказано, що на банківські рахунки, на електронні гроші, що зберігаються в електронних гаманцях, також на якісь інші цінності можуть накласти арешт. Тобто заблокувати. Тобто, розумієте, так? І строк до виконання вимог військкомату щодо обов'язків, передбаченим законом. Тобто, іншими словами, якщо депутати узгодять цю норму, начальники Т Ц К зможуть масово звертатись до судів з вимогою блокувати рахунки так званих ухилянтів. Так? Ще раз хочу сказати щодо ухилянтів. Ухилянтом людиною може признати тільки суд. Якщо вам ТЦКшник каже, ви ухилянт, там, або там ще щось, ви там є в базі в якійсь, чи там, ви одразу можете сказати, покажіть мені рішення суду. Якщо немає рішення суду, все, вас не мають права називати ухилянтом. На оскарження судового рішення передбачено п'ятнадцять днів. Дивіться, якщо заблокують е, якісь там рахунки, там ще щось, п'ятнадцять днів для того, щоб оскаржити. Дуже багато виникає в людей питань. От якщо заблокують, якщо там арештують, я не знаю, там майно, там ще щось, нерухомість. Е, дуже багато людей вже подумають про те, щоб там переписувати на когось іншого і так далі. Ну, я про це скажу трошечки, трошечки пізніше. Дивіться, щодо всього цього, блокування рахунків і так далі, з точки зору закону, одразу можу сказати, що вимога про обмеження в праві користуватися своїми грошима Я більш ніж впевнена, що вона введена не буде. Чому? Тому що це позбавляє людину коштів на існування. Тобто це буде чітке зловживання, розумієте? Намір блокувати рахунки – це зазіхання на вашу приватну власність. Якщо ця норма, вона залишиться, вона, ну, просто позбавить, просто, простими словами, людей просто будуть позбавляти коштів для існування. От і все. При цьому потрібно буде ще довести, що чоловік там не з'явився до Т Ц К. І це буде теж не дуже просто довести. Більше того, українці, дізнавшись про можливість втратити кошти, вони будуть масово знімати все це з депозитів, будуть переводити на когось інше. Все це призведе до дуже великих складнощів в роботі банківської системи. І депутати Верховної Ради, вони зазначають, що ось це вивчення, опрацювання, оновлення цього скандального законопроекту про зміну мобілізації, це все продовжується, це все ще не затверджено. І не виключено, що ось цю вимогу про блокування рахунків, там про арешт майна і так далі, все це можу, можуть скасувати. Але, як обіцяла, скажу ще наостанок. Люди вже бояться і хочуть там все своє там майно і так далі, все це переоформлювати там, приміром, не знаю, там на маму, на жінку, там ще на когось і так далі. Чи варто це робити? Ну, скажу так, якщо дуже сильно переживаєте, можете переоформлювати. Поки все це ще не ввели, знаєте, переживати поки не треба, але може бути все, що завгодно. Дуже багато адвокатів зараз б'ють на сполох, кажуть, що от все це, ось знайдуться такі а, там ТЦКшники, які захочуть заволодіти там чужим майном і так далі. Відчудження, так, буде свого роду відчудження, що ось в когось там щось є, а ТЦКшник, вибачте, нічого за своє життя собі не нажив, а зараз такий час, так, чому не скористатися? І просто там робити якось так, щоб відчуджувати чуже майно. Знаєте, може бути все, що завгодно. Я не виключаю а, нічого. Можу сказати, якщо введуть все це введуть, це буде... А, відкриють дуже сильно двері корупції, розумієте? Для ТЦКшників. Це просто корупція буде процвітати. Але я дуже сподіваюся, що цю норму таки не введуть, бо це пряме порушення прав людини. В мене все з цією темою. Будь ласка, пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене все з цією темою. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.